Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий, що ви на моєму каналі, радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ті питання, які турбують безпосередньо вас. Сьогодні ми поспілкуємось на тему того, що повинен робити власник компанії у своєму бізнесі. <clears throat> Вчора отримав таке цікаве питання і вирішив одразу ж вийти в ефір та записати відео. Ой, дивіться, взагалі власник бізнесу, він повинен розуміти, що він власник бізнесу, що він там не найманий працівник, що в нього нема певних функціональних обов'язків, що в нього нема над ним керівників. Я просто зустрів, зустрів вчора власника бізнесу, якому навіть там персонал вирішує, скільки заробітної плати платити, він там, знаєте, як так, на побігушках, як то кажуть. А, дивіться, <clears throat> власник бізнесу – це людина, яка а, по факту є е, ну, фінансовим джереле, джерелом та джерелом ідей у бізнесі. А, якщо, причому джерело ідей у бізнесі, це відрізняє власника бізнесу від інвестора. Якщо це інвестор, то він інвестує у бізнес, яким керує хтось інший, і він у керування взагалі не вмішується. Якщо це власник бізнесу, то ця людина, яка вмішується у бізнесові процеси, які відбуваються в компанії, впливає на них, формує їх і виступає джерелом ідей та цілей щодо розвитку та формування цього бізнесу. Це важливо розуміти. І тому, якщо ви власник бізнесу, то ви нікому нічого не повинні. Ви повинні робити те, що ви вважаєте за потрібне робити в вашій компанії. Це важливо. І тут є інша сторона медалі. Ну, наприклад, я приїжджаю в кафе і бачу, що не вимита витяжка. Я не пинаю людей, якщо вони зайняті, якщо їм не до цього. Я закотую рукава і мию витяжку. Якщо я бачу, що зламаний апарат для перевірки грошей, я мовчки беру апарат для перевірки грошей і їду його ремонтую. Якщо я бачу, що закінчується якийсь продукт, я мовчки йду і купую цей продукт. Для того, щоб <clears throat> бізнес працював. Це надважливо.
Ось. Не шукати того, кого, кому поставити завдання. Не приходити, <laughs> не приходити напінати, натикати носом, а, побубніть, да? Тощо. Ні. Власник бізнесу – це людина, яка впливає на бізнес-процеси та формує <coughs> головну ідею. А ще дуже важливо, він є взірцем, взірцем поведінки. Якщо ви будете, е, наприклад, постійно висловлювати претензії та перекладувати провину на адміністратора, наприклад, адміністратор буде те ж саме робити з звичайними виконавцями. А звичайні виконавці будуть взагалі нічого не робити, тому що казати, що йому сказали, йому сказали, йому сказали, а я крайній, ні, пошли всі нафіг. Ось, так і буде відбуватись. Тому, тому <clears throat> у своїй компанії, по-перше, ви повинні а, сформувати для себе головні пріоритети, які вас цікавлять у тих бізнес-процесах, які відбуваються у компанії. По-друге, якщо ви бачите, що щось йде не так, або не так, як вам хотілося, або виглядає не так, як вам хотілося, ви абсолютно спокійно самі а, можете це змінити. І не треба для цього, ще раз кажу, шукати людей, ставити завдання, потім казати, я вам казав це зробити, ви не зробили. Зробіть. Повірте, знаєте, якщо там у радянські часи казали, їм буде соромно, а, а зараз ми розуміємо, що нікому ні за що соромно не буває, а, все одно десь всередині там щось защимлить, і люди такі, блін, стиднувато, стиднувато, зроблю наступного разу сам чи сама. Ось, тому просто зробіть. Якщо ви чимось незадоволені, якоюсь роботою, якимось процесом, якимось співробітником, не треба займатися е, діяльністю, пов'язаною з тим, що виросте, переросте, ще щось. Е, поки я за нього пороблю. Ні. Не вдається, не, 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 не виходить у людини. Міняйте, це бізнес, це не сімейні відносини. Якщо а, ви задоволені, відмічайте цю людину, вказуйте на те, що, що людині виходить, пропрацьовуйте, чому в неї виходить, а в інших ні. Масштабуйте її модель поведінки на інших співробітників. Робіть ті дії, які пов'язані з тим, щоб ваш особистий бізнес був кращий в вашому особистому розумінні. І все у вас вийде. Ось так, а вам бажаю гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду відповідати на ті питання, які вас турбують. До зустрічі в наступних відео.